Розповідаючи про нашу коротку екскурсію великим німецьким містом Кельн з понад мільйоном жителів, ніяк не оминути його найвидатнішої архітектурної пам'ятки – готичний собор Святого Петра. Тим більше, що ця одна з найбільших готичних церковних будівель стоїть біля центрального залізничного вокзалу Кьольна, практично на його привокзальній площі. Отже, почнемо саме з цього розкішного собору. Його головна унікальність в тому, що будувався він понад шістсот років. Будівництво Кьольнського кафедрального римо-католицького собору було розпочато в далекому тисяча двісті сорок восьмому році, а завершено в тисяча вісімсот вісімдесятому році. І з того часу цей готичний храм вважається національним символом Німеччини. В тринадцятому столітті будівельні роботи почалися відносно швидко. Дизайн і оздоблення храму дотримувалися складної символіки, яка поєднувала теологічні, містичні та художньо-архітектурні перспективи. Але, зважаючи на складність і багатоплановість архітектурного задуму, перший етап будівництва собору розтягнувся на довгі три століття до тисяча п'ятсот шістдесятого року, коли повністю припинилося фінансування робіт. На той час стиль готики вже не відповідав духу епохи Відродження, а реформації Мартіна Лютера значно зменшили потік паломників до недобудованого Кельнського собору, а з цим зменшилось і надходження коштів для подальшого будівництва. І храм стояв недобудованим наступні триста років. І хоча існуючі приміщення собору все ще могли використовуватися для богослужінь, релігійних процесій і відвідувань паломників, які ходили до старих гробниць і мощів трьох мудреців, що й до сьогодні зберігаються в соборі, в Кельні тоді народився популярний вислів, що коли собор буде закінчено, настане кінець світу. В сімнадцятому столітті почалося перепланування та переоформлення багатьох частин інтер'єру в стилі бароко. Було перероблено вівтарі, деякі вікна, додані нові скульптури, з'явилося багато елементів оформлення із заліза.
Після французької наполеоновської окупації Кельна на початку дев'ятнадцятого століття все очевиднішим було визнання того, що навіть недобудований собор Святого Петра є видатним витвором архітектурного мистецтва. А отже, треба було починати кампанію щодо завершення будівництва цієї архітектурної перлини, яка могла би стати справжнім німецьким національним пам'ятником. І всередині дев'ятнадцятого століття було відновлено будівельні роботи з використанням найсучасніших будівельних матеріалів і технологій того часу. Офіційне завершення будівництва собору було відзначено в тисяча вісімсот вісімдесятому році. Після того відбувалися лише незначні добудови і дооформлення інтер'єру, як, наприклад, викладення витонченої мозаїки підлоги. Наприкінці Другої світової війни, під час якої Кельн зазнав нищівних бомбардувань, собор Святого Петра виглядав майже неушкодженим і виділявся своєю середньовічною величністю. Це сприймалося як диво, і собор став символом волі міста до життя. Хоча, звичайно, пошкодження в цій будівлі були. І після війни почалася реставрація собору, яка в цілому завершилася аж на початку третього тисячоліття. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Кельнський собор віднесено ЮНЕСКО до числа європейських шедеврів готичної архітектури та оголошений об'єктом всесвітньої спадщини. Вже багато десятиліть туристи із всього світу їдуть в Кельн в основному заради цього шедевру – собору Святого Петра. Його можна оглядати, милуватися і дивуватися мистецтву архітекторів, дизайнерів і каменярів-будівельників не один день і не один тиждень. Але, звичайно, під час коротких відвідин Кьольна хочеться знайти хоч трохи часу і для прогулянок набережними і мостами, вулицями і площами старого міста з його пам'ятниками. Кьольн – дуже стародавнє місто, засноване ще в п'ятдесятому році нашої ери за часів Священної Римської імперії, як колонія. Від цього латинського слова «колонія» і походить сучасна назва міста – Кьольн. Місто вигідно розташувалося на берегах річки Рейн, на перетині важливих торгових шляхів із заходу на схід.
Як і багато стародавніх міст, Кельн мав оборонні стіни і вежі, які іноді захищали місто від численних набігів і пограбувань франками, вікінгами та іншими завойовниками. А на рубежі вісімнадцятого і дев'ятнадцятого століть Кельн двадцять років знаходився під пануванням Французької імперії. І у тисяча вісімсот четвертому році жителі міста навіть з ентузіазмом зустрічали імператора Наполеона, коли він відвідав Кельн. Перший міст в Кельні через Рейн був побудований ще в триста десятому році римлянами. Через два століття його зруйнували франки. Сучасні ж вісім мостів в Кельні були побудовані вже після Другої світової війни. Міст Гогенцолернів, на який ми ступаємо, що недалеко від готичного собору, є одним із найбільш завантажених залізничних мостів у Європі. Біля мосту на обох берегах річки встановлені чотири кінні статуї пруських королів із династії Гогенцолернів, на честь яких і названо цей чотирисотметровий металевий арочний міст. З нього відкриваються мальовничі краєвиди Кьольна, річки, інших мостів. А ще ми були вражені величезною кількістю замочків закоханих, закріплених на мосту. Таке враження, що все доросле населення Кьольна плюс численні гості міста вважають за свій обов'язок залишити на мосту свої замочки. З набережної на протилежному березі Рейну чудово видно готичну споруду собору, висота якого досягає майже сто шістдесят метрів. До речі, в дві тисячі шостому році через загрозу візуальній цілісності собору та унікальному міському горизонту, відбудованого після війни Кьольна, було вирішено більше не будувати висотних будинків як біля історичного центру, так і на правому березі Рейну навпроти собору. Після прогулянки довгою набережною і огляду правобережної частини міста, його будинків і пам'ятників, повертаємося другим мостом через Рейн на лівий берег в історичний центр Кельна.
З цього мосту добре видніється невеличкий житловий масив будинків оригінальної архітектури, які немовби нависають над берегом, не боячись впасти. Їх називають будинки журавлів або будинки кранів. При відбудові в післявоєнний період історичного центру Кельна було прийнято компромісне рішення, яке зберегло вуличну мережу з традиційно вузьким плануванням об'єктів, але і передбачало кілька широких автомобільних маршрутів через центр міста. Ті старі будинки, які після воєнних руйнувань ще зберегли свої важливі архітектурні особливості і будівельну міцність, були відновлені і відреставровані майже до їхнього первісного вигляду і стали пам'ятниками архітектури. Як, наприклад, колишня монастирська церква Великого Святого Мартіна, побудована в дванадцятому столітті. Недалеко від неї розташована відновлена вежа, що залишилася від церкви так званого Маленького Святого Мартіна. Обидві відновлені романські церковні споруди Святого Мартіна зараз щільно оточені житловими та комерційними будівлями сімдесятих і вісімдесятих років минулого століття. Зробивши напівколо двома мостами через Райн, ми повертаємося в напрямку до вокзалу через площу Хоймаркт, де стоїть кінна статуя короля Пруссії Фрідріха Вільгельма третього. Споруджена ця скульптурна група в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. А цей пруський король був батьком російської імператриці Олександри Федорівни та дідом теж російського імператора Олександра Другого. Розташування міста біля великої річки дає змогу качати з неї воду не лише для міського водопроводу і потреб промислових підприємств, а й для численних великих і малих фонтанів, розкиданих на вулицях і площах Кельна. Вони всі оригінальні за оформленням, конструкціями, кількістю фігур і водних форсунок.
Є фонтанчики і на привокзальній площі біля споруди готичного собору, де ми, зробивши повне коло, і завершили цю цікаву екскурсію столицею федеральної землі Німеччини, Північною Рейн-Вестфалією, стародавнім містом Кельн.